Доброго дня, мої шановні підписники і гості мого каналу. Всім дуже велике спасибі. Я би хотіла сьогодні сказати дякую і благодарність за те, що ви дочекалися на мене. Мене довший час не було, я була у відпуску, а сьогодні я перший день на роботі, для того в мене знову такі польові умови. Поки ще ніхто не прийшов, я для вас хочу зняти, і в мене вилітає карта Королева води про якусь дуже закохану, і може це навіть і моє відчуття, не то, що я сильно закохана, а я дуже сильно наповнилася і хочу з вами поділитися своїм келихом любові, наповнити також і вас, щоб ви мали прекрасний день. Вилітає і вилітає. Сама вода вилітає, вилітає і вилітає. І в мене сьогодні тема така, а давайте подивимося, які подруги, чи це подруги, чи це не подруги, вас оточують, ваше оточення, хто вас окружає, так? Хто ці люди? Будемо дивитися іменно більше на подруг, але якщо там заточиться якийсь мужчинка, ми його теж розберемо по косточках. Так, давайте подивимося. Хто же вас на сьогоднішній день і час теперішній вас окружає? Які це люди, які це подруги? Може, це якісь шакали в масках, може, це якесь театральне представлення. Все ж може бути. Люди ж вони добрі актори, як то кажеться, вся наша жизнь ігра, а ми лиш всього-лиш навсього актери. Так вже подивимося, які вони іграють ролі. І так, якась є одна подруга у вас, яка мала розставання. Вся в соплях і в слізах. Вся в соплях і в слізах є одна, яка розсталася. Можливо, ви знаєте, можливо, ви не знаєте про неї. Хочу вам сказати, це ваша недоброжелательниця, це ваша врагиня, яка з вами боролася підступними і всякими брехливими методами. Вона вам завжди втикала меч в плечі, то говорила вона вам все в спину.
От така коло вас знаходиться. Знаходиться коло вас така подруга. А чому? Тому що вона хотіла мати тільки все собі. Тільки все собі вона хотіла. І вона різними фальшивими, нехорошими методами, подлими, старалася все робити, доноси на вас, можливо, писала на роботі, можливо, вона вам говорила щось вашому чоловікові, поки ви не чули. Може, це така якась була подруга. Тепер вона розсталася у себе, в неї якісь ідуть неудачі. І це їй все за те, що не треба бути такою падлюкою. Отака знаходиться коло вас. Добре, давайте подивимося, хто ще знаходиться. Парочка. Коло вас знаходиться парочка. Парочка. Кулік і Гагарочка. Ну, що за цю пару можна сказати? Хто ці люди? Хто ці люди? Парочка. Тут є така парочка. Вони для всіх людей показуються, що вони хороші. А на самом деле це зовсім не хороші люди. Це чоловік і жінка, які старалися вас, коротше, дати вам щось, якусь монетку, а самі, щоб отримали сундучок. Вони постійно вас тримали в страхах. Вони постійно говорили вам, що вам робити, що вам говорити. Ви сиділи в страхах, ви не знали, що робити. Це можуть бути ваші батьки, це можуть бути старший брат зі сестрою, це можуть бути чоловік із жінкою, тітка з дядьком, це може бути кожний, кожний, кожний. Ви сиділи до тих пір, поки ви не набралися самі мудрості і не зрозуміли, що не треба нікого слухати, ви самі мудрі, вам не треба нічого говорити. І ви самі знаєте, як добувати свою копієчку, і ви самі знаєте, куди вам іти і що вам робити. На самом деле це дуже злі люди. Так, хто вас ще оточує? Так, хто вас ще оточує? Так, буквально оточує так, скажемо. Це, скоріше всього, робота. Це люди, можливо, 6 чоловік, з якими ви боретеся. Тобто, як ви боретеся? Цілий час вони вам не дають, щоб ви піднімалися По кар'єрній лестниці, наприклад. Вони не дають вам, щоб ви йшли своїм путем, вони вам ставлять палки в колеса, як то кажеться. А все через це, що ви людина трудяща, роботяща, ви воїн, ви доходите до своєї цілі, вони це бачать, а це люди ледащі, вони люблять на чужому горбі в'їхати в рай. І вони бачать, що з вами це все не прокатує. Через це вони вас не люблять і ставлять палки в колеса, а ви це все бачите, і що ви робите? А ви маєте вибір. Ви можете і по чорному, і по білому, як то кажеться, і добротою, і не тільки добротою з ними справитися, тому що ви маєте вже знання, що з такими претендентами робити. Добре, далі. Дивимося, хто ще оточує вас на сьогоднішній день, ваше оточення. О, тут вийшов сам Змій Горинич, який би просто вас взяв і розтерзав на мелкі частички. А чому він би це взяв? Ну, а можливо і ні. Можливо, це змій той, якому ви не даєтеся. Він, можливо, це людина, <laughs> сказати, рептилоїдного виду, але добре. Людина з довгим хвостом. Ніхто не знає, що воно там за ними, і з крилами, якими все скриває. Ну, це в переносному значенні. А на самом деле ця людина це є дуже остра на язик. Вона може мати три іпостасі. Раз він добрий, раз він злий, раз він сміється, раз він плаче, кричить. Ну, роздвоєння личности, а тут в нашому випадку потроєння личности. А все через те, що він і сильно любить просто цілий океан любові до вас, а ви йому не даєтеся. І він його роздирає на часті, тому що він ще дуже сильно любить золото, брилянти, гроші і достатки, і маєтки. Він то все любить. І він своїми трьома головами, він так, одною головою він соображає, що ви йому потрібна. Другою головою він соображає, що йому потрібне бабло. А третьою головою він соображає, що він би навіть, може, вас і вбив би, якщо ви йому не достанетеся і за бабла. Ну, тут хто це такий коло вас дуже близько? Він міг розбити вам серце. Це такий рептилоїд, який наніс вам дуже страшні рани. Ви просто вмирали від того всього, а він все одно вас держить в своїх когтях і не відпускає. Так, далі. Хто це? Хто це? Хто це?
Так, ще вас окружає один молодий чоловік, який тільки починає свою, це може бути молодший від вас, який дуже бистрий, він може дуже багато говорити, мечтати, ви йому дуже подобаєтеся, він собі вас уявляє в різних, так скажем, як жінка, ви йому дуже подобаєтеся. Так. Ну, коло нього є старша жінка, яка завжди йому підказує, що йому робити і куди йому йти, щоб його змії не покусали, який листочок треба зірвати. От, він вам не несе нічого поганого. Ще хто у вас є? Так. Хто у вас є? У вас ще є якийсь король, який може бути зв'язаний із машинами, із дорогами. Цей король показує, що він такий хороший, а на самом деле не дуже він хороший. І робить він якісь темні ділішка, сидить він над своїм златом і чахне, считає копійки, пересчитує. Дуже любить він багатство. Це є людина з вашого роду. Просто в голові у нього самі монетки. Дуже його голова через то болить. І не бідний він. Такий, що у вас чоловік оточує ваш. Да. Дальше. Хто у вас ще тут є? Так, скоро у вас щось все поміняється. Я би вже сказала, що треба вже завершувати. Одним словом, скоро у вас все поміняється, так як ви хотіли. І карти вам говорять, що все буде по правосуддю. Кому буде хвороба, таблетки, лікарства і шприци, і капельниці, а кому буде мед і всі конфетки цілого світу і квіточки. Але дивіться, обов'язково дивіться. Так само до людей ставтеся. Якщо воно до вас негативно ставиться, не треба йому давати медок. Дайте йому такий самий укольчик, який отримали від нього. Оце все, що підстав праву щоку, тут просто не проходить. Якщо вас ображають, образьте так, щоб більше з голови вилетіло другий раз вам щось сказати. Якщо людина до вас добре ставиться, якщо вона вас поважає, любить і ви від неї заряджаєтесь позитивною енергією, таку ж саму енергію віддавайте і другим, тим, хто вас любить. На цій прекрасній ноті, дорогі мої, я вас залишаю. Я вам дуже дякую за підписки. Прошу вас дивитися мої нові відео. Буду до вас почаще виходити. І з вами була ваша Солоха. До побачення, я вас люблю. Па-па!